Бо за нашим задумом, для того, щоб накопичувальну пенсійну систему ввести, і вона не була накладною, тобто кожен з нас, коли спрямовує якийсь певний ресурс, частина йде на примноження, тобто вона буде за, за ці гроші будуть закуповуватись якісь активи, які будуть працювати на збільшення цієї суми, але певний відсоток завжди йде на адміністрування, тобто на заробітну плату фахівців, які цим всім адмініструють, на контроль і таке інше. Щодо заміщення, що воно означає? Ми з вами заробляємо якусь суму грошей, наприклад, двадцять тисяч гривень чи тридцять тисяч гривень впродовж життя, усереднюємо, так? І потім з цієї суми впродовж життя сплачуємо певні внески, щоби на старість мати можливість забезпечити собі якийсь відсоток від цієї суми. сорок відсотків від середнього по життю заробітку – це наша гарантія для солідарної системи.
Під час війни і після війни додатково дев'ять відсотків на накопичувальну пенсію обов'язково. Ну, пенсійний фонд сам вийшов, представники, і заявили, те, що казали міністр, це неправда. І спростували заяву голови пенсійного фонду. Пенсійний фонд спростовує заяву голови пенсійного фонду, що введення накопичувальних пенсій не призведе до обов'язкових відрахувань у розмірі дев'ять відсотків від зарплатні. Мова йде лише про добровільні внески на свою пенсію. Я займався розрахунком, як вийти на індивідуальну накопичувальну пенсію. До дві тисячі чотирнадцятого року в мене були одні розрахунки, потім війна на Донбасі, я зробив нові розрахунки, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ще розрахунки, і знову війна, і знову потрібно перераховувати, але е, з тих даних, що я бачу, можна індивідуальну накопичувальну пенсію вводити, її потрібно буде вводити тридцять-сорок років, і от вісімнадцятирічні вже будуть собі відкладати на пенсію, вісімнадцятирічні. Все. По-інакшому цю накопичувальну пенсію індивідуальну ввести не можна від, без потрясінь для суспільства.